Дуже важко підібрати слова і дуже важко щось говорити в такий тривожний, непростий час. Ми всі є замучені, бо довгий семестр був навіть без вихідних, без канікул. Ми тримали стрій, ми добре працювали. І сьогодні
Вифлеєму Ісуса вітати, підемо до Вифлеєму Ісуса вітати. Милий друже, стало вже світати, підем до Вифлеєма Ісуса вітати, підем до Вифлеєма Ісуса вітати, Ісуса вітати і Його благати, щоб ізволив Україні кращу долю дати, щоб ізволив Україні кращу долю дати, кращу долю дати, щоб всміхнулась мати, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця. Нехай волі дзвони весело заграють, і разом з нами люди всі Христа вітають, і разом з нами люди всі Христа вітають.
Віншую вас з тими святами, щоб всі ті свята відпровадили до Нового року, від Нового року до Богоявлення, до Воскресення і до ста літ, поки вам пан Бог назначив. Щастя, здоров'я, цілий вік! Христос ся рождає!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!
Добрий вечір, добрі люди! З Знайте, диво скоро буде. Ми прийшли вам сповістити, повід є всім порадіти. Не сумуйте, веселіться, Бог маленький народився.
Ми прийшли із колядою, із новиною святою.
В Вифлеємі, Єрусалимі Бог народився в яслах на сіні.
Ми ангели, наче сніг білі, ми в Україну знову прилетіли, бо це найкраще місце на землі. Ісуса вірять і дорослі, і малі.
Ісуса моліть, Ісуса благайте, народження Божого Сина зустрічайте. І якби не було всім важко нині, для вас народився Ісусик на сіні.
Чи чуєш ти дзвін? Цікаво, звідки лине він?
Можливо, нам з тобою, друже, сниться, але ще рано і чомусь не спиться.
Не сниться, люди вам, повірте, бо в небі он яка з'явилась зірка.
Син Божий на світ народився, щоб кожен із вас розвеселився.
Тоді дари ми зберемо в торбину, несем дарунки Божому Сину. Будем маленького Бога благати, що зупинив війну прокляту.
Ми будем ходити від хати до хати, новину радісну всім сповіщати. Христос народився, Його славімо, любов Ісусу свою несімо.
Вперед за зорею ми поспішаємо, Божого Сина вже прославляємо.
Небо і земля, небо і земля нині знов радіють. У Вифлеємі, у Вифлеємі вітають Месію. Христос родився, світ звеселився, ангели співають, Ісуса вітають, Бога вітають, дива чекають. Чудо, чудо повідають. По всій країні, по всій країні весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила Сина. Христос родився, світ звеселився, ангели співають, Ісуса вітають, Бога вітають, дива чекають. Чудо, чудо повідають.
Христос родився, світ звеселився, ангели співають, Ісуса вітають, Бога вітають, нива чекають. Чудо, чудо повідають.
І ми йдемо також за зорею. Вона нам світить, ми йдемо за нею, несемо золото усього світу, щоб в ноги новому царю вклонитись.
Ми з далеких країн царі, ми царями звемось на землі, але всесвіту всього той цар, кому нині несемо свій дар. Для Ісуса я ладан несу, і Ісусу до ніг упаду. Хай же спинить війну в Україні, спокій верне кожній людині.
Я несу для Ісусика миру. Хочу, щоб всі жили в мирі. Нам не треба багатства, ні слави, аби Бог був живий поміж нами, аби Бог війну зупинив, повернув додому дочок і синів.
Добрий вечір вам у хату. Чи дозволите колядувати? Чую, пахне ладаном та миром, значить, перепаде і мені красивій.
Ми волонтери високої проби. Ми прославляємо великі особи. На ЗСУ кошти збираємо, дрони, шахіди їм закупляємо.
Війна в Україні в наших руках. Ми розуміємося в захисниках. Хочете, карти тут розкладу, хочете, перемогу наворожу.
Які волонтери? Ми шахраї. Чому, скажіть, прийшли сюди? Людей в оману заманити, для себе грошики відмити?
Ти чула новину? Бог народився. Іди покайся, йому поклонися.
Любчику, чого ти розійшовся? На Богові світ клином не зійшовся. Я зараз карму наведу, не гнівайся, бо заворожу.
Не віримо у твої чари, ми віримо тільки в Божі дари. Ану швиденько відступися, у вертеп ти наш не мостися.
Де крики, сварки, шум і гам, я поруч скрізь. І тут, і там. Хто на чужому наживається, до того я добираюся. Хто екстрасенс, хто ворожбит, до того здійснюю візит. Хто людей обманює, обкрадає, того я в пекло забираю.
Відступіться, іде цар над царями. Це Ірод, ми знаємо про це із вами.
Чому всі отут зібрались? Кого, скажіть же, прославляли? Ану, циганко, нагадай, кому належить даний край?
Тут і до ворожки не ходи, ні ти, ні я тут не царі. Ісус Христос, наш справжній цар, Його земля і небесний рай.
Ану, у Гугла запитайте, і не помилиться, от знайте, де мій новесенький айфон?
Пардон, мій царю, ой, пардон. Донатив я на ЗСУ, зробив я місію святу.
Циганко, ти мені скажи і всю правду розкажи, хто найбільшу силу має, хто цим світом управляє?
Віддавай свої всі гроші. Але я скажу тобі, мій хороший, що світом править мале дитятко, Ісусом зветься Янголятко.
А як ти сказати таке посміла? Мені усього світу сила. Зараз покличу всіх солдатів, щоб голови всім тут порубали. Ви хто? Ви не мої солдати?
Кинули твої за грати, бо з нами Бог і Україна. Ми прославляємо Божого Сина.
А твої помічники утекли, коли дізнали, що тобі кранти.
Я нарікаю на вас смерть, хай нижче всіх в один момент. Забере собі Божу дитину і віддасть мені Україну.
Я йду туди, де мене не чекають. Я йду туди, де не виглядають.
Привіт, подруга моя невмируща, завжди з косою і для всіх страшнюча. Допоможи мені, благаю, забери нового царя від мого краю.
Я не можу його забрати. Це Бог. Він світ буде рятувати від чортів і від тебе такого. Я слабка, Іроде, перед Богом. Йому я нічого не зроблю, але тебе з собою заберу.
Класнючі мої підписники, недаремно я виходила на полювання. Маю трофей, ще який. Смерти в пекло його, то мій клієнт.
Не буду більше ворожити, обіцяю. Не хочу за Іродом до пекельного краю. Я буду теж Ісуса прославляти, бо Він один може весь світ врятувати.
Ісус народився, мале дитя, чекає світ знов місія свята. Прийшов в Україну, щоб нас врятувати. Тепер від зла й пострілів гармат.
Ісус врятує, ви моліться щиро, живіть у мирі і вірте в диво, а ми докладемо зусилля свої, щоб закінчитись нарешті війні.
Ісус прийде у вашу оселю, молитвою відчиніть йому двері. Колядку заспівайте скоріше, народження Бога, що є святіше, народження Бога і перемога, очищена від ворога дорога.
Чуйте нашу коляду, я у світ із нею йду, я крокую по дорозі, бо Ісус був на порозі.
Зичу я у коляді, щоб здорові всі були, щоби наші вороги додому із нічим пішли.
Щоб забули дорогу до нас, щоб наступив не руський, а мирний час. А ми будемо Бога прославляти, бо ж так любимо колядувати.
А я ЗСУшник, сучасний козак, без хліба у роті новому ніяк. Тому всім бажаю, як і годиться, щоб родила українська пшениця, щоб не родила зерна, щоб зникла з України руська сарана.
А я бажаю, щоб родило жито, щоб українцям всім у мирі жити, Богу молитися, колядувати, Сина Божого щодня прославляти.
Хай родить на полі овес, щоб був щасливий рід увесь, хай не дорожчає гречка, щоб не було у вас суперечки.
Хай родять яблука в садах, картоплю на українських полях. Війною нас не злякати, будемо жити і працювати.
Скажу спасибі ЗСУ, що з колядою я йду. Нехай на щедрий вечір як годиться, найбільша мрія наша здійсниться.
Нехай дорожчає українська гривня, бо долар і євро їй не рівня. Бажаю великих зарплат, як в Європі, гармонії, злагоди, як у нашій шопі.
Ангели по світі дзвони розсилають.
Ангели небесні усім сповіщають.
Христос народився, славімо Його!
Бережімо Україну, не віддаймо свого! Надій увесь світ, на мить схаменися. Ісус Христос у яслах народився.
Хай Ісус маленький, Боже дитятко, почує сьогодні цю нашу колядку, перенесе у ваш дім благословення Боже.
З Різдвом Христовим, хай Бог допоможе!
Дорогі діти, Ми щиро дякуємо вам за такий чудесний вертеп, неймовірний. Ви знаєте, я так починала своє слово якось так сумно, бачу, всі покривилися, хочуть плакати. Я вже не хочу плакати. Після цього вашого вертепу, після таких приємних, прекрасних слів, я бажаю нам усім жити для України, вірити в нашу перемогу і тішитися тим, що Христос рождається. І нехай весь світ пропаде, ми будемо жити, тому що в нас народжується Ісус, а з Ним завжди перемога і завжди життя. То нехай Бог дарує всім нам веселих, щасливих, радісних свят, перемоги нашій Україні і миру у нашому серці і в Україні, і в світі. Христос рождається! А ви, дорогі діточки, з цим прекрасним словом, з цим вертепом не миніть жодної хати в місті Monastyryska. Принесіть цю радість усім, тим, хто сумує, тим, хто плаче, тим, хто самотній. Понесіть цю новину, що вони не самі, що з ними є новонароджений Ісус. Дуже дякуємо вам. Всім веселих різдвяних свят. З Богом!
І біди не знали.